Вітаю вас, друзі! Доволі цікаві новини прийшли цієї ночі із російського міста Іжевськ. Там спалахнув великий торговельний центр. Новина ця прекрасна. Передусім, тому що це скоріш за все той самий торговельний центр, у якому росіяни виготовляють дрони. Відповідь з вашим Управляємо боєприпас. У часті технічних характеристик. є і ще одна новина. Учора у колонії помер Алєксій Навальний. Справжній русський. Я всі де говорю я русський, але найважливіша тема це звісно ситуація у Авдіївці. Росіяни поспішають святкувати, як вони самі кажуть, величайшую побєду. Величайша побіду. Палітою кров'ю множество наших солдат, і саме про це я і хочу сьогодні із вами поговорити, але тільки із тими, хто вже підписаний на мій канал. Тому не зволікайте, підписуйтесь, якщо досі не підписані. Тисніть лайк до цього відео, та звісно, лишайте під ним будь-який коментар. Почнемо із загадкової смерті Навального. Навальний помер в колонії. Ну, хоч якісь хороші новини. так звані російські опозиціонери. вчора дуже сильно обурювались, що українці не співчувають росіянам, тому що Навальний подох Лежить убитий Навальний вмісто голови бутерброд із Кетчуп. Проте нам українцям тут немає чому співчувати, тому що я нагадаю, що Навальний тривалий час використовував у своїх виступах антиукраїнську риторику і виступав зокрема проти повернення Україні окупованих територій. Якщо ви ви станете президентом, Президент, да, ви Крим Україні. Крим, это з колбасою, щоб вот туда сюди Крим возвращає молині. Ну що за якась то невозможна постановка в. Просто ще раз я ответів на вопрос. Ну йому не нельзя просто вернути. Роками він поливав Україну помиями і казав, що у нас навіть гірше аніж на так званій Росії. Цікаво, що він зараз про це думає. Тому що Україна завичательна страна, але вона, повторюсь более корумпірована, чем Росія. Тим не менш, хоча у Навального і були імперські погляди, він виступав проти Владиміра Путіна. Йому за це обмазали труси новичком, Він сидів у Німеччині, а потім. Вирішив сам повернутися до так званої Росії, хоча прекрасно знав, що на нього далі чекає. Я купив білети дамой, так що в воскресення, 17 января, я вернусь в Москву. Рейсом побіди. Встрічайтеся, земля докторської колбасою. Звісно, одразу як він повернувся до так званої Росії, його заарештували. А його соратники обіцяли боротися за нього до кінця дуже радикальними методами. Путін тактик а ми свої компанії фрі Навальне будемо все время йому говорить Навальний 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 Навальний. Відпусти, відпусти, відпусти. Власне, так само очікувано у тюрмі Навальний і помер. Пропагандисти кажуть, що у нього відірвався тромб, або він просто не витримав відсутність алкоголю в колоні. Сильно похудів. в колоні алкоголя, питання. тех занятий, к тих занять, яким приучив. Такою случаєць є у російської пропаганди і ще одна версія, чому насправді помер Навальний. Уся справа у тому, що йому вживили у Німеччині нанороботів, і вони чекали свого часу, щоби його убити учора. Ще умирає Навальний. Я лічно взагалі придіжусь, що в Германію йому вшили нанороботи його убілні. Не... Німецький наноробот, який був активований в нужний момент, який запустив процес сказать, скатривання тромбу. вот ми потеряли нашого так сказать, известного опозиціонера. Пропагандисти просто насміхаються із тих росіян, які Навального підтримують, бо вони знають, що все одно ті нічого не зможуть зробити. Дружина Гіркіна, до речі, після смерті Навального стала переживати тепер і за свого чоловіка. Можливо, він також подохне у тюрмі. Цілком очевидно, що Навального було вбито. За сприяння або за вказівки владіміра Путіна, але російська влада і пропагандисти кажуть, це усе захід винний точно. запад це все організував организовал через свою возможно, агентуру, которая є на території Російської Федерації. Ну а на заході смертю Навального дуже стурбовані. Байден якось кілька років тому обіцяв, що якщо Навальний помре, то тоді для так званої Росії будуть наслідки. І вчора він розповів, які саме на думку Байдена ці наслідки це ті втрати, які так званій Росії завдає українська армія. Ну а щодо подальших кроків, бай. Айден обіцяв подумати особисто. Я не співчуваю Навальному ані трішечки, але мене цікавить у цій історії тільки одне питання: як вона зможе вплинути на так звану Росію на нашого ворога? До прикладу, Навальний сам казав: якщо його вб'ють, то тоді треба, щоби росіяни боролися. For the, uh, situation, when I'm killed, it's very simple, not give up. Ну Не здавайтесь. Не надо, нельзя здавати. І росіяни дійсно боролися та не здавалися. Наприклад, у Сполучених Штатах. <му> а от на так званій Росії росіяни не були вже такими сміливими. Вони просто покірно приходили і клали квіти, якщо їм дозволяли це зробити. Сипі положили, проходимо, не стоїмо стаємося з а там, де російські мусора не дозволяли їм це зробити, вони покірно йшли у автозаки. Серйозний супротив. громадяни, в данам місці не було загласована ніякого мероприятия. Просьба не оказувати задні співробітникам поліції. Російська влада із них іще показово насміхалася, тому що коли вони іще примудрялися покласти квіти, потім приходили невідомі люди, і ці квіти прибирали. Так. Вот эти непонятные люди в го поддержки очень быстро всё попоют в цвет откуда не взялись непонятно. Россияне бунтували, мовчали і лизли покірно у автозаки у знак свого протесту. Тільки одна літня росіянка сказала, що треба можливо виганяти Володимира Путіна, але вона сама нічого звісно зробити не може. Що ви їх слухаєте? У нас 140 мільйонів. Неужели ми не можемо стати і сказати Уходи відсюди! резюмуючи, як завжди, нікчеми виявилися нікчемами із відповідним нульовим результатом. Хоча, можливо, усе іще попереду Ходорковський закликає росіян до безжального бунту. Він каже, треба 17 березня прийти на вибори владіміра Путіна і вписати у бюлетень Алексія Навального. Це точно має допомогти. Не варто сподіватися на так звану російську опозицію, яка вчора знову довела свою неспромогу. Можність. Ну а тепер про Авдіївку. Прильот. Війна. <хи> у зв'язку із критичною ситуацією підрозділи Сил оборони України почали виходити із міста. Про це сьогодні вночі повідомив головнокомандувач збройних сил України Сирський. Він заявив, що з метою уникнення оточення та збереження життя і здоров'я військовослужбовців прийняв рішення про виведення наших підрозділів із міста і переходу до оборони на більш вигідних рубежах. Прогнозовано у росіян від цього стався приступ ейфорії. Вони розповідають, що вони вони вже от практично перемогли у війні, і ключова перемога всієї спеціальної воєнної операції. Ми видавлюємо їх з базового плацдарму НАТО. І хоча росіяни якийсь час контролюватимуть руїни Авдіївки, усе одно це ніяк не можна назвати навіть маленькою перемогою, тому що штурмуючи Авдіївку. А я нагадаю, Авдіївка у обороні була майже 10 років, і останні 5 місяців тривала активна фаза російського наступу. ось під час цих штурмів росіяни понесли катастрофічно великі втрати. Хто може допомогти купити мішки для трупов? Вот трупи. Вот тяжело, тяжело да, эта цена очень дорогая. Вот от 4000 глав. Человек осталось от бригады 30%. считаю, вот одни. К сожалению, мы несем довольно большие потери. Но, к сожалению, в таких штурмах без потерь не бывает. Так как відомо, втрати росіян не зупиняють. Вони готові подохнути, хоч усі, аби тільки захопити якесь українське місто. Поэтому продвинемся вперед, освободим каждый населенный пункт, каждую территорию. Ведь уже э, я вот со многими э, буквально несколько дней экспертами общался. І багато говорять за Новоросію, Малоросію, Слобожанщину. Усі, хто оборонили Авдіївку, неймовірні титани. Я дякую воїнам 110, 53, 59, 3 штурмової бригади, воїнам Служби безпеки України, Державної прикордонної служби, Національної гвардії, територіальної оборони. Усім, кожному та кожній, хто захищав українське місто у надзвичайно важких кровопролитних боях із переважаючими кратно силами Противника ви змогли завдати йому величезних втрат, але війна триває. Росіяни усе ще існують і усе ще хочуть захопити і знищити Україну. А це означає, ми маємо і далі активно допомагати підрозділам Сил оборони України. Воїни 3-ї штурмової бригади отримали від вас 100 нових дронів Камікадзе. Воїни 110-ї бригади отримали іще ще дуже товстих дронів. І воїни 1-го окремого батальйону морської піхоти отримали також. 50 дронів. Ми перший окремий батальйон морської піхоти. Екіпаж Blackout. Дякуємо спільноті Стерненка за отримані дрони. Слава Україні! Героям слава! Попереду точно і ще не буде легко. Попереду важка, складна, кривава боротьба. Це означає, ми маємо більше і більше допомагати і надалі силам оборони України.